Вітаю всіх! Хочу ще одне відео зробити. Якщо закінчити війну, ось зараз як є. Якщо ось закінчити війну зараз як є, на цих умовах, що нас чекатиме через декілька років? Що буде, якщо закінчити війну ось як є? Що нас чекатиме через декілька років? Давайте подивимось. Військова колода. П'ятірка мечів — це перше, що випадає. Новий рух. Тепер дивіться, як є, закінчувати не можна, бо буде лажа. Ось нова сила. Дивіться, не можна ні в якому разі, тому що на питання йде відразу війна. Сімка мечів, маніпуляції, хитрості. Ось як є, не можна. Сказати, що Зеленський робить погано, я не скажу. Тут я не можу сказати, що це погано, бо буде нове. Тепер, що буде, якщо закінчити війну ось як є? Що буде, якщо закінчити війну ось як є? Тут. Що тут буде? Розчарування. Ох, дев'ятка мечів, туз пентаклів. Так, зміни трансформації. Так. Дивіться, ворог тут буде слідкувати дуже добре і нарощувати силу. Тобто по верховній жриці дії не дуже чесні, і паж мечів, вони постійно будуть пильнувати наші дії. За нами пильнувати, постійно пильнувати. Що ми робимо, як ми робимо. Не то пальто, скажу.